Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Маємо дві новини. Обидві, як на мене, погані. Перша. Верховна Рада прийняла та направила на підпис президенту закон про так звану цифрову В Л К, який передбачає передачу медичних даних громадян до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Друга. Міністерство оборони оголосило, що електронні направлення на В Л К будуть вже доступні в Резерв Плюс у січні. А днями заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко повідомила, що з двадцять третього січня почали бета вже тестування електронних направлень на В Л К у Резерв Плюс. Для цього достатньо надіслати запит у застосунку. Далі керівник Т Ц К підтвердить запит, і ви отримаєте сповіщення з необхідною інформацією: номер направлення, адресу медзакладу і підпис керівника Т Ц К. У цьому відео коротко та по суті розповім, як буде функціонувати цифрова В Л К і чого чекати військовозобов'язаним чоловікам у зв'язку з цими нововведеннями. А щоб ви знали, як захищати свої права, можна придбати мої унікальні практичні інструкції щодо В Л К при спілкуванні з Т Ц К, при огляді водія драгером. Також пропоную підписати зі мною особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в Т Ц К, поліцію або суди. Передача медичних даних і придатність. Все свідчить про те, що незабаром проходження В Л К стане заочним і буде проводитись у цифровому форматі. Шлях цьому якраз і відкриває цей от прийнятий Верховною Радою закон дванадцять нуль шістдесят шість, який вносить зміни до законів про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів та основи законодавства про охорону здоров'я. Суть змін. У законі про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів, резервістів визначено, що Міністерство охорони здоров'я має передавати до Єдиного державного реєстру військовозобов'язаних відомості про медичні огляди, огляди пацієнтів, які стосуються їхньої придатності до виконання військового обов'язку. У законі основи законодавства про охорону здоров'я виключається заборона передачі медичних даних про пацієнтів. Міністерство охорони здоров'я зможе передавати фактично медичні дані пацієнтів до реєстру військовозобов'язаних. Дані про медичні огляди пацієнта фіксуються цифровим підписом сімейного лікаря та зберігаються в електронній системі охорони здоров'я, ну, як ви знаєте, Хелсі. Надалі, якщо відсутні хронічні якісь там захворювання та нарікання, фіксується рекомендація до придатності. Також в електронній системі Хелсі зазначаються антропометричні дані, тобто зріст, вага, окружність грудної клітини. Єдиний вже державний реєстр військовозобов'язаних отримувати, отримувати буде вже ці самі дані шляхом електронної інформаційної взаємодії з електронною системою охорони здоров'я Хелсі. Та всі ці відомості будуть доступні Правильно, для Т Ц К. Як вже повідомила заступниця, дані про стан здоров'я і, відповідно, придатність до військової служби Міноборони буде отримувати зі звичайних цивільних медичних закладів. Військовозобов'язані просто прийдуть до лікаря за своїм місцем перебування. І далі дані медичного огляду автоматично потраплять до реєстру. Власне, це і буде електронною В Л К. Таким чином, Т Ц К вже буде не потрібно направляти чоловіків для проходження медичного огляду на військово-лікарській комісії, щоб встановити їхню придатність для проходження військової служби за станом здоров'я. Вся інформація про стан здоров'я вже буде знаходитись у реєстрі військовозобов'язаних. Якщо в електронній системі охорони здоров'я Хелсі відсутні дані про наявність у пацієнта захворювань, які включені до переліку хвороб, що звільняють від проходження військової служби, то такий чоловік буде автоматично визнаний придатним до мобілізації. Тож Т Ц К залишається лише викликати таку людину до себе, і для цього Міноборони зробило можливим формування електронні направлення на В Л К через Резерв плюс. Етапи цифрової В Л К. Алгоритм заочного В Л К та визнання військовозобов'язаного придатним для мобілізації буде таким. Перше. Вся інформація про стан здоров'я військовозобов'язаних чоловіків, яка зберігається в електронній системі охорони здоров'я Хелсі, з рекомендацією до придатності до військової служби, автоматично надсилається до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Друге. У реєстрі Т Ц К бачить інформацію про відсутність захворювань, що звільняють від проходження військової служби, та рекомендацію до придатності для військової служби. Якщо чоловік уточнював персональні дані через додаток Резерв плюс, то Т Ц К формально лише надсилає йому через Резерв плюс електронне направлення на В Л К. І коли вже чоловік прибуває до Т Ц К, це можна сказати третє, йому вручається висновок В Л К про його придатність до військової служби, сформований вже на підставі даних електронної системи охорони здоров'я Хелсі. Ви запитаєте, а ти впевнений у цьому? А навіщо тоді це все вони затіяли? Скажу більше, останній місяць всі, хто проходив В Л К в тій чи іншій формі, інформація про пройдених лікарів відображається вже в Хелсі. Перевірте, якщо не вірите. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там знайдете більш актуальної та оперативної інформації. Дякую всім своїм глядачам, що підписуєтесь на канал. Окрема велика подяка шановним спонсорам каналу. Всім дякую за увагу.